Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Автотема. І так, в Україні хочуть знову дозволити безкоштовне розмитнення, ну, будемо називати євроблях, автомобілів на європейській реєстрації, пригнаних автомобілів з Європи. Законопроект номер дев'яносто п'ятдесят вісім уже поданий до профільного комітету. Він склався після того, як була зустріч кого? Наших вельмишановних депутатів з представниками руху «Автоєвросила», так, і <coughs> разом було якби утворено і подано такий законопроект, що означає, що він подався до профільного комітету. А означає це те, що його вже прораховують усі відповідні служби. Податківці, Кабмін, уряд, усі, усі, усі прораховують для того, щоб дізнатися, яку це користь дасть, які це збитки принесе в державу. Ну, вони збитки, знаєте, свої завжди рахують, скільки вони недозаробили грошей. Ну, грубо кажучи, держава, але знаємо, да, про кого йде річ. І так, що за законопроект і кому дозволять безкоштовну реєстрацію розмитнення євроавтомобілів. І не, не лише євро, а й американців, так? Ну, усіх, усіх, усіх. І так, під цей законопроект попадають автомобілі не дорожчі п'ятнадцяти тисяч доларів. Чому так? Тому що бачили в попередній раз, коли дозволили все, то почали заганяти і Бентлі без, безвідсоткову цю розтаможку, так, і е, дорогущі Мерси, Бехи, ну усе, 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 що можна було загнати, небідні люди почали собі тягнути. І більшість автомобілів завозились на лафетах, тобто, грубо кажучи, знову перекупив. Цей раз хочу це виправити, і лише один автомобіль в одні руки. І е, важливим тут є рішення, що безкоштовне розмитнення хочуть дозволити військовим, лише військовим. Так, не дорожче п'ятнадцять тисяч, один автомобіль в одні руки для військових. Стверджують це тим, що в дві тисячі двадцять другому році, коли було безкоштовне розмитнення, дуже багато військових, учасників бойових дій не скористались цим правом, і тепер потрібно їм дати шанс це надолужити. По-друге, зараз дуже багато нових військових, а, і, до речі, хочуть надати можливість тим військовим, які безпосередньо приймали участь в бойових діях, а не усім підряд. Щоб наші вельми шановні учасники військові, які сидять в воєнкоматах, так, поховалися там, Ходять, роздають повісточки, ну це також потрібно робити, ніхто не спорить. Але це зовсім інша історія, щоб вони не під цей шумок не нагнали собі ще сто мільйонів автівок. Так. <clears throat> Тобто, ну, щоб була якась соціальна справедливість. І тут моя думка така, що якщо цей законопроект швиденько прийметься, а хотілося б, щоб він швиденько прийметься, прийнявся, то багато військових наженуть собі автівок саме для бойових дій. І дуже шкода, що їм потім ці автівки не залишаться, тому що ми знаємо, що там з ними трапляється. Вони там вбиваються в хлам по тим дорогам, по тому бездорожжю, це перше, так? А по-друге, ну просто дуже багато підриваються, зриваються, розстрілюються, що ще набагато гірше. І от багато військових, які зараз е, думають, чи брати, чи не брати, ну, вірніше, навіть купувати, тому що не завжди волонтерські організації мають можливість безкоштовно віддати автівку. Завжди, не завжди, ну, хочуть її брати волонтерські організації, тому що, грубо кажучи, ця автівка поставлена на облік саме волонтерської організації. І вона ніколи не буде військового, так? І, а кошти, ну, зазвичай, як правило, потрібно видавати або якихось зборів, або свої особисті. І тепер, коли дадуть можливість безкоштовного розмитнення, багато військових може скористатись такою можливістю, щоб пригнати собі автівку і саме для бойових дій. Але потім, на жаль, вона не, не завжди йому залишиться в силу обставин. Е, і моя тут особиста думка, що потрібно дати зараз повний карт-бланш по загону автівок військовим безкоштовний, так, бо поки ті депутати рахують, скільки вони недоотримують прибутку від цього самого розмитнення, наші військові думають, чим добратися, чим завести побратимів, чим вивозити ранених, чим доставляти продовольство, чим доставляти боєприпаси, так? А так би дуже багато скористалось такою пропозицією. І не в одну автівку, а дві-три. Да, хай вони потім десь їздять, хай частина піде не туди. Но основна частина піде саме туди, куди потрібно. Це моя така особиста думка. І е, ці автівки, що загнані в період от військового стану, потім ще після закінчення війни дати їм можливість загнати по одній автівці саме для себе, які вони будуть використовувати для особистих цілей уже як, ну, в якості бонуса, можна навіть так сказати. Ну, це я так думаю. Але те, що вже почали про це говорити, що почали рухатись в цьому напрямку, це вже є хорошо. Е, Думаю, якийсь результат воно дасть, так? Е, Головне, щоб дійсно для тих, хто на це дійсно заслужив, щоб все було якби соціально справедливо, а не так, як у нас завжди. От така ситуація на сьогодні.
Автотема. Слідкуємо за автомобільними новинами. Я вам уважно про все розповім. До нової зустрічі на каналі. Дорогі мої водії, усі автомобільні новини спеціально для вас.